День працівників сільського господарства України – професійне свято працівників сільського господарства, підприємств з переробки сільськогосподарської сировини, харчової промисловості, заготівельних, водогосподарських та обслуговуючих підприємств та організацій агропромислового комплексу України. Відзначається щорічно у третю неділю листопада. День працівника сільського господарства – це свято усіх, хто розумом і руками, серцем і душею у селі та в місті щодня долучається до важливих аграрних справ. Це свято дбайливих господарів, незалежно від форм власності та господарювання. чотирнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року у сесійному залі районної ради відбулись урочисті заходи з нагоди святкування Дня працівників сільського господарства. Представники місцевої влади привітали присутніх зі святом та вручили грамоти керівникам сільськогосподарських підприємств за особисті досягнення в галузі розвитку сільського господарства, ветеранам праці за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток сільськогосподарського виробництва, головам місцевих рад району за розвиток сільських територій, сприяння у виробництві сільськогосподарської продукції та з нагоди професійного свята.